Не Кракатау, звісно, але певний колапс із нічним транспортом. У Києві знову заговорили про легалізацію нічного таксі. Все тому, що сервіс вдруге направили звернення до Київської міської військової адміністрації. Пасажири підтримують ініціативу.
А от водії розділилися. Одні радіють можливості працювати легально вночі, а інші говорять про загрозу нібито конкуренції і несправедливих умов. Тож на яких умовах у Києві може запрацювати нічне таксі? Далі у сюжеті.
Кінець сірим схемам нічного таксі. У Києві хочуть запровадити легальні перевезення під час комендантської години. Кияни таку ініціативу підтримують. Кажуть, таксі вночі має бути.
Київ дуже активне місце, і часто люди затримуються на роботі чи по праці якійсь. І це дуже необхідна, необхідна річ.
Думаю, що потрібно. Ну, наприклад, тому що коли я замовляю до вокзалу таксі, коли я їду до батьків, то я не можу обрати поїзд, який йде або приходить вночі. Мені потрібно їхати лише вдень.
Це незручно сидіти на вокзалі, чекати п'ятої години, якщо ти втретє прибув.
Водії таксі до ймовірного запровадження ставляться по-різному, але кажуть, запитів від людей їхати вночі чимало.
Я, наприклад, за. Була б можливість працювати трошки в той час, коли хочеться. Люди запитують кожен день, просто стабільно кожен день запитують і їздять. Ну, просто, наприклад, на той же вокзал люди їздять, а ввечері просто сидять по півночі тут.
Не потрібно. Війна йде. І мало ли хто ночі буде шастати, і сепаратисти, і, і машини палять. Отбой, значить отбой, сплять всі. А на роботу в шість годин встав і поїхав.
Запити йдуть після одинадцятої нуль нуль. Починають, ну, народ, хто був в гостях, хто був десь на якійсь гулянці там чи ще на чомусь. А додому ж треба якось їхати.
Людям потрібно таксі пересуватися як вночі, так і вдень.
І хоча насправді дозволів на роботу під час комендантської години водії зараз не мають, та ринок нічного таксі все ж існує. Цю схему ми розкрили ще в кінці травня цього року. У одному зі своїх сюжетів розказали, хто і скільки заробляє на перевезеннях вночі.
Як правило, показую документи і їдемо далі. Я маю право пересуватися. Ви зі мною, ви моя дружина. Може, ми там їдемо, ви вагітні. Слухайте, мільйон причин можна придумати.
В інтернеті і досі десятки оголошень. У них водії гарантують безпечну поїздку і готові довести вас без пригод у будь-яку частину міста. Але ціни на таке нелегальне таксі захмарні – у п'ять разів, а іноді і в десять вищі, ніж у день.
Зараз ж працює таксі, нічне таксі працює. Тарифи там скажені, але люди їздять. Ну, наприклад, від Борщагівки в центр три тисячі гривень коштує.
Офіційно працювати таксі у комендантську годину дозволили лише у Львові та Львівській області. Компанії встановили там ціни вищі за денні на десять-п'ятнадцять відсотків. У Києві робити такі перевезення готові три сервіси таксі. За дозволом усі вони звернулися до Київської міської військової адміністрації.
Ми з ними узгодимо певний механізм узгодження перепусток, і їх буде достатньо для того, щоб забезпечити попит, який є вночі у місті Києві. Відповідно, ми сподіваємося, що такі перепустки зможуть отримувати водії там на певній прозорій основі через платформи. Якщо їх буде достатньо, то ми не очікуємо, що ціна буде вища, ніж наш досвід у Львові.
Чиновники давати дозвіл на нічне таксі у Києві не поспішають. Запевняють, працюють над цифровізацією перепусток і узгоджують всі безпекові моменти.
Зараз ми працюємо з усіма силовими структурами, аби створити чіткий прозорий механізм. І якщо нічні перевезення буде дозволено, то лише законно, під жорстким контролем та відповідальністю.
Якщо таксі дозволять працювати під час комендантської години, на дороги виїде лише обмежена кількість машин. Право на це отримають компанії, які працюють офіційно та прозоро. Втім, за даними Української таксомоторної асоціації, майже дев'яносто вісім відсотків столичних таксі працюють нелегально. Це може створити нерівні умови. Одні компанії зароблятимуть, а решта залишаться осторонь.
Це не може працювати. Це не може, не може. Дивіться, ринок таксі, він нелегальний. Якщо ви його не можете легалізувати днем, то чого ви можете його легалізувати вночі? Мова йде все про навсього про три корпорації. Люди п'ять годин не дозаробляють гроші. Розумієте? І чиновники не проти підзаробити далі. Просто от вони вже два роки носяться і не знають, як придумати.
Через це дискусії щодо доцільності нічного таксі не вщухають. Одні бачать у легалізації шанс витіснити сірих перевізників вночі і дати людям зручність. Інші, навпаки, говорять про нові ризики після запровадження.